Привіт! Запрошую вас прийняти участь у акції від компанії Avon «Різдвяна казка». Умови: здати замовлення у каталозі грудня і отримати подарунки у каталозі січня. Програма має два рівня і подарунки двох рівнів. Перший рівень. Якщо ви здаєте замовлення по каталогу грудня на суму від тисячі гривень, і в цю суму обов'язково має входити товар зі сторінки чотири сорок сім, у каталозі січня у вас є можливість замовити один з чудових наборів. Якщо ж це замовлення буде на суму від двох тисяч гривень по каталогу грудня, і знову ж обов'язково у вас має входити, але вже два продукта зі сторінки чотири сорок сім, в каталозі січня ви можете обрати продукт кращої серії. Давайте розглянемо деталі. Замовлення на тисячу або на дві тисячі гривень має бути однією сумою. Якщо це тисяча гривень, обов'язково має бути один продукт зі сторінки чотири сорок сім. Якщо це дві тисячі гривень, замовлення має включати обов'язково два продукти зі сторінки чотири сорок сім. Для того, щоб забрати свій подарунок, вам потрібно здати замовлення по каталогу січня на суму більше, ніж чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І замовляєте ви стільки подарунків, скільки умов виконали в грудні. Програма накопичувальна. Чим більша сума, а це тисяча, дві тисячі гривень, три і далі, на кожну тисячу обов'язково має входити продукт зі сторінки чотири сорок сім, ви можете замовити більше подарунків. Подарунки можна замовити з першого по п'ятнадцяте січня. Зверніть увагу, що на суму тисяча, дві тисячі гривень і більше враховується замовлення з каталогу, окрім пробних зразків, б'юті-бонусів та благодійної продукції. Грудень – це каталог, насичений багатьма святами, тому замовляйте продукцію для себе, для своїх рідних, ну а в січні отримуйте додаткові подарунки.